Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі. Дякую за ваші перегляди, лайки і підписки. В шлюбі люди перебувають в різних ролях, і не всі ці ролі роблять шлюб, стосунки ефективними, конструктивними і продуктивними. Наприклад, людина може перебувати в ролі дитини. Це з тієї серії, коли сорокап'ятирічна доросла жінка вважає себе малою дівчинкою і хоче на ручки. Ось, це була цитата. То в такому випадку зрозуміло, що людина має доволі дитячий погляд на це життя, дитячі частини психіки і бачить себе такою в ролі дитинки, яку, про яку мають піклуватися, бачить свого партнера, чоловіка в ролі татка, який має надати їй безумовну любов. І розумієте самі, наскільки це неконструктивно і наскільки це утопічна форма поведінки, роль людини в стосунках. Так само може бути маленьким хлопчиком відчувати себе і чоловік віком років сорок-п'ятдесят і вчиняти такі речі, які вчиняють тільки дітки у підлітковому або ще, ще меншому віці. Тому треба розуміти, що така роль, роль дитини в дорослих стосунках, це утопічна роль, утопічна ідея, і треба дорослішати. Людина стає дорослою відтоді, коли бере відповідальність за всі свої потреби, емоційні, фізичні, фінансові, матеріальні, моральні і так далі. Коли бере відповідальність за всі свої такі потреби, в свої руки бере на себе, от тоді вона стає дорослою. Тоді дорослим жінкам не потрібен татко, тоді дорослим чоловікам не потрібна мамуся, звісно, в лапках мамуся. Ось, і люди тоді здатні жити доросле, усвідомлене життя і будувати дорослі усвідомлені стосунки.
З іншого боку, на іншому полюсі від ролі дитини є роль батьківської фігури, російського родителя. Це коли людина бачить себе матусею чиєюсь чи, чи татком чиїмсь, тобто дає можливість іншій людині, з якою вона перебуває в партнерстві, відчувати себе дитиною, не брати на себе відповідальність і все, що з цим пов'язано. І так е, живуть дуже часто багато шлюбів, багато пар. Один – це дитина, а інший – це дорослий. І в такому дисбалансі люди е, живуть роками і е, мають всі звідси наслідки, які можуть надати їм ці ролі. Більш правильно, значно інший рівень, значно інша за якістю, за ефективністю роль – це роль дорослої людини, роль дорослого, дорослої відповідальної особи, коли два партнера рівноцінні, рівноправні, коли ніхто не хоче ні від кого якогось надто хворобливого піклування про себе і відсутність, відсутня, повністю відсутня ця риторика по типу «мені замало твого піклування». Ось. Коли люди в однаковій, дві людини в однаковій дорослій позиції, оце можна називати справжніми якісними стосунками, справжнім якісним шлюбом, коли кожна з двох людей має самодостатність, автономність, усвідомленість, і кожному вистачає себе. Але вдвох ще краще. От саме на, на такому алгоритмі базуються і мають базуватися дорослі здорові стосунки двох дорослих людей. Мені добре самому або самій, мені достатньо всього, у мене немає потреб, які я маю закрити за твій рахунок, за рахунок іншої людини. Але якщо ми будемо удвох і будемо е- мати рівноправний, рівноцінний взаємообмін, то це буде чудовий союз, е- який має всі підстави бути тривалим, якісним, збалансованим.
і так далі. Так що, друзі, знайте про це. Не вдасться жити якісне доросле життя, не беручи на себе відповідальність, не розуміючи причинно-наслідкових зв'язків своїх вчинків, наслідків своїх вчинків, наслідків, наслідків вчинків інших людей. Не вдасться бути в дитячій, в інфантильній позиції і мати якісне життя в союзі, в партнерстві. Тому знаходьте в собі психічні сили, знаходьте свою самодостатність, будуйте свою фігуру, щоб вона була дорослою, відповідальною. І потім ви зможете отримати всі найкращі подарунки від такого перевтілення себе і свого партнера. Дякую вам, що були разом зі мною, дивилися це відео. Дякую вам за ваші лайки. Нагадаю, що ваші лайки допомагають каналу розвиватися, набувати популярності в мережі. Підписуйтесь на канал, щоб бути разом. Будьте мудрими, будьте дорослими, відповідальними. Це буде вам тільки на краще. Тож, до зустрічі в наступних відео. На все добре.